У цьому відео я представлю вам топ три перевірених платформ, які вражають своєю безпекою, легкістю використання та широким спектром послуг. Дослідження, ретельний аналіз і відбір – ось ключові складові створення надійного списку топових криптовалютних бірж світу. Готуйтеся дізнатися про найкращі з кращих у світі криптовалютного бізнесу.
КРАКЕН – онлайн-сервіс обміну цифрових валют, зареєстрований в С Ш А. Станом на грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року сумарний обсяг торгів становив близько тринадцяти відсотків світового обороту. Інформація цього сервісу відображається в терміналі Bloomberg. На момент запуску Кракен була властива вразливість пластичних транзакцій, загальна в ті роки для більшості сервісів обміну криптовалюти. У липні дві тисячі чотирнадцятого року Кракен увійшов до групи підприємств, які консультували японського парламентарія Мінюкі Фукуду, який очолював ай ті-комітет зі створення японського управління цифровими активами. Джада є першою організацією з державною підтримкою, яка регулює економічні відносини в сфері обміну та використання біткоїнів. Компанія була зареєстрована в дві тисячі одинадцятому році. Сервіс обміну криптовалют почав працювати у вересні дві тисячі тринадцятого року. Спочатку торгівля велася в євро, біткоїнах і лайткоїнах. У дві тисячі чотирнадцятому році сервіс став найбільшим в світі за обсягом торгів біткоїнів за євро. У квітні того ж року інформація про Кракен була розміщена в інтерфейсі блумберзького терміналу. Ну і, звичайно, куди ж без Binance? Binance є провідною у світі блокчейн-екосистемою з набором продуктів, серед яких Binance Exchange – найбільша криптобіржа за обсягом торгівлі. Їхня місія – бути постачальником інфраструктури для світу криптовалют. У Binance вважають, що кожен повинен мати свободу заробляти, зберігати, витрачати і переказувати свої гроші незалежно від того, хто ви і звідки. Сьогодні Binance – це провідна у світі блокчейн-екосистемою з набором продуктів, серед яких найбільша біржа цифрових активів. Binance було створено дві тисячі сімнадцятого року, а вже в січні дві тисячі вісімнадцятого року сервіс став найбільшим в світі за обсягами торгів. До березня дві тисячі вісімнадцятого року компанія створила офіси в Тайвані. У березні дві тисячі вісімнадцятого року, після введення більш жорстких норм в Японії та Китаї, Binance заявили про наміри відкрити офіс на Мальті. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року Binance оголосили, що співпрацює з платіжним сервісом Ізраїлю Simplex, що дозволяє придбання криптовалюти дебетовими та кредитними картками, включаючи Visa та MasterCard. У березні дві тисячі двадцять третього року Binance в рамках десятого пакета санкцій Є С проти Росії заборонила росіянам купувати і продавати долари та євро через свій пі ту пі сервіс. Ці перевірені криптовалютні біржі, які представляють надійне середовище для вашої торгівлі та інвестування в криптовалюти, ссылки на які я розмістила в описі під відео. Оберіть свою ідеальну платформу та почніть свій шлях до фінансового успіху вже сьогодні.
Наступна біржа – це WhiteBit, українська криптовалютна біржа з понад двома мільйонами користувачів. На біржі представлено понад чотириста п'ятдесят торгових пар криптовалют, тридцять з яких пари з державною валютою, фіатні пари. Середньодобовий обсяг торгів становить понад двох з половиною мільярдів доларів. Криптобіржа є центральним елементом екосистеми WhiteBit, в яку входить кілька продуктів. Децентралізована біржа WhiteSwap, система для обробки криптоплатежів WhitePay, пі ту пі платформа для обміну криптовалют Bitcoin Global та Гагарін Show, розважально-навчальне YouTube-шоу про криптовалюти. Біржу було засновано восени дві тисячі вісімнадцятого року. Виконавчим директором є Володимир Носов. В дві тисячі двадцятому році платформа почала співробітництво з Hacken. Hacken провели аудит безпеки біржі. Запущено платформу Bitcoin Global, де користувачі можуть обмінюватися криптовалютами без верифікації та комісій. Запущено WhiteSwap – автоматизований маркетмейкер децентралізованого банку на блокчейні Ethereum. У дві тисячі двадцять першому році інтеграція з Монобанк. Компанія стала спонсором конференції Blockchain ю а в Києві з листопада дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять другому початок партнерства з мобільним оператором lifecell. Початок партнерства зі змагальною платформою для багатокористувацьких онлайн-ігор FaceIt. WhiteBit запустили систему обробки криптоплатежів WhitePay. Створено платформу для збору коштів для допомоги зе ес у та українцям, що постраждали в результаті війни в Україні. Почато співпрацю з ем зе ес України. До списку заходів входять допомога консульській службі України у країнах, де є представництво біржі, підтримка антикризового центру ем зе ес і кол-центру для громадян України, технічне оснащення мобільних груп ем зе ес, сприяння доступу для людей з порушенням слуху до закордонних дипломатичних установ ем зе ес та їхніх послуг. WhitePay стала партнером United двадцять чотири, надавши можливість приймати пожертви у більшості валютах світу та понад ста криптовалютах. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі!